Чергова сумна звістка з фронту зібрала на головному майдані Рівного близько півсотні людей. Серед них як містяни, так і односельці полеглого на війні солдата Любомира Кирильчука. тридцятишестирічний уродженець села Богданівка колишнього Корецького району загинув внаслідок осколкового поранення, отриманого під час ворожого мінометного обстрілу у Донецькій області.
Він отримав таке поранення, яке, ну, неприпустимо життю. І також хотілося сказати, що він, ну, з багатодітної сім'ї і не був одружений, не має дітей, але він таки настільки був патріотично налаштований. Хоча він не служив в армії, але він все-таки не побоявся, пішов саме на нуль, там і загинув.
Рідні захисника розповідають, що попри те, що в Любомира не було військового досвіду, він швидко навчався новому для себе ремеслу, як в Україні, так і за кордоном, зокрема у Франції. Односельчани, які приїхали до Рівного провести героя в останню путь, відзначають його добродушність та готовність допомагати близьким, старенькій мамі, братам та сестрам. Любомир багато часу приділяв турботі за рідними та облаштуванню батьківського дому.
Хороший, молодий, спокійний чоловік.
Дуже, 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 да.
Ніколи на кого, ні на кого зла не тримав.
Не, не, не держав, так. І треба допомогти от по сусідству, це мій сусід.
Дуже добре.
Це не відкаже.
Ніколи ніяких.
Не встиг сім'ї створити, дітей народити. Телефонував до односельчан. Хотів додому приїхати, ну не вдалося. Приїхав ось так.
Присутні на прощанні схилили голови у скорботі та поклали квіти до труни з тілом Любомира Кирильчука. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.